У травні містяни намагаються більше часу провести на свіжому повітрі. Люди вибираються до парку, лісу чи річки. Але приємний відпочинок може перетворитися на жахіття. Кліщі нападають на свою жертву в будь-який час доби та в будь-яку погоду. Живляться кров'ю. Укус цих комах практично невідчутний завдяки анестезуючій дії їх слини.
Наші природні умови нашого регіону та глобальна зміна клімату сприяють поширенню та масовому виплоду переносників інфекційних, паразитарних та арбовірусних хвороб, в тому числі і кліщового, ну, також, також кліщовий енцефаліт.
Іксодові кліщі надзвичайно небезпечні для здоров'я людини. Вони є носіями інфекційних хвороб – бореліозу та кліщового енцефаліту, які протікають у людини від легкої форми до паралічу. Кліщовий енцефаліт передається також через сире молоко заражених тварин. Лікарі радять із цим не жартувати і відразу ж звертатися за допомогою до спеціалістів.
Зняті кліщі повинні доставлятися в районну санітарно-епідеміологічну станцію для подальшого дослідження в особо опасних, в особо опасному відділі обласної санстанції для підтвердження кліщового енцефаліту або захворювання бореліозу.
Кліща найчастіше можна підхопити на пасовищах, у лісах і навіть на узбіччях доріг. В останні роки за умов процесів інтенсивної урбанізації паразити перемістились у паркові зони та сквери. Укусів кліщів можна уникнути, не знехтувавши простими правилами захисту.
Щоб запобігти укусі кліщів та попередити зараження кліщовим енцефалітом, необхідно проводити наступні заходи. Люди, котрі довгий час перебувають в лісі, необхідно своєчасно проводити огляд одягу та тіла з метою виявлення та знищення кліщів. Необхідно своєчасно знищити кліща, який присмоктується. Кліща необхідно витягнути, дотримуючись обережності, щоб не відірвати хоботок, заздалегідь змастити рідким маслом, рослинним, вазеліном або другими маслами. Масло закарковує дихальні отвори на тілі кліща. Через одну-дві хвилини похитати кліща з боку в бік пінцетом і терміново витягнути. Місце, де обов'язково змазати трьохпроцентним розчином йоду або протерти спиртом. Після зняття кліща спалити, ретельно вимити руки з милом. Вірно використовувати репеленти, при цьому запобігати нападанню їх на слизові поверхні очей, носа, рота, рани, подряпини. З метою запобігання зараження через козяче молоко або коров'яче необхідно приймати в їжу молоко тільки в кип'яченому виді. І потрібно пам'ятати, що всяке захворювання, в тому числі кліщовий енцефаліт, набагато краще попередити, чим лікувати.